У Коломиї відзначили тисячу тридцятиліття хрещення Руси-України. Святкові урочистості розпочалися літургією в парку імені Кирила Трильовського. Далі присутні хресною ходою вирушили до площі Відродження. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулася молебень за переможний мир в Україні.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів,
Я прошу єдності народу, щоб народ був єдиний, щоб була єдина церква, щоб народ знав свою історію, знав своє коріння і підтримав своє рідне.
Господу помолимось.
Прийшла помолитися, послухати службу Божу. Треба вірити в Бога, треба ходити до церкви, молитися, сповідатися.
Вона як сьогоднішня погода, яка ніби не сприяє цьому проведенню, але вона повинна окропити і наші душі, і серця наші у прагненні, щоб все ж таки церква була єдина, українська, помісна церква з одним центром на Україні, і щоб не було розбрату, і нарешті Українська православна церква була канонічною.
нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.